Добрий день, шановні семикласники! Я Яришкіна Ірина Анатоліївна, вчитель історії Одеського ліцею 69. Ми продовжуємо вивчати розділ 5 «Руські землі в складі східноєвропейських держав 14-15 століття. Кримське ханство». Сьогодні ви познайомитеся з історією держави Феодора в Криму та створенням Кримського ханства. Після уроку ви зможете показувати на карті території держави Феодора і Кримське ханство, характеризувати процес утворення Кримського ханства та його перехід в васальну залежність від Османської імперії, знати організацію влади і суспільства Кримського ханства. Поміркуй, як пов'язані з історією Криму ці народи. Так, історія Кримського півострова цікава і складна. Через кримські степи пройшли орди аварів, тюрків, булгар. В VII столітті Крим підкорили хазари. А з X століття інтерес до Причорномор'я почали проявляти київські князі. Деякий час на берегах Керченської протоки існувало Тмутараканське ханство на чолі з руськими князями. У степовій частині Криму кочували печеніги, а пізніше половці. Сьогодні на уроці ми дізнаємось, як склалась подальша доля Кримського півострова. До речі, в давнину Кримський півострів називали Тавридою, а назва Крим з'явилася лише в XIII столітті, коли на півострові осіли татари і назвали Кримом місто Салхат, Старий Крим. Протягом 14-15 століть ця назва закріпилася за всім півостровом. Дослідіть, де і в результаті яких подій виникла держава Феодора. Відповідь на питання з таблиці ви можете дати, ознайомившись з цікавими фактами. Отже, в Криму було утворено Кримський юрт Золотої Орди. Кримські еміри дозволили італійцям заснувати свої колонії на узбережжі Чорного моря. Так генуезці заснували міста Кафа, Судак, Чимбала, Манкастра та інші. Ці міста стали посередниками в торгівлі між Сходом і Заходом. В XIII столітті в передгір'ях Південного Криму греки заснували християнське князівство Феодора із столицею в місті Мангуп. Бажання контролювати торгівлю в Чорному морі призвело до боротьби між Золотою Ордою, Генуєю, Венецією та Феодора, але переможцем із неї виходить Генуя. Тепер ви знаєте, що в XIII столітті на території Південного Криму греки заснували державу Феодора.
Перед вами знаходяться зображення гербів держави Феодора. Про що свідчать ці герби? Подумайте і дайте відповідь. Вірно, вони свідчать про державність, грецьке письмо, християнську віру і вплив степових народів. Упродовж XIII століття в Криму відбулись відчутні зміни в національному складі. Сюди переселились турки-сельджуки, вірмени. Змішавшись з половцями, вони започаткували кримсько-татарський етнос. Водночас на півострові поширився іслам. Після падіння Константинополя 1453 року князі Феодора почали вважати себе нащадками Візантійської імперії. Одночасно, зважаючи на османську загрозу, феодорити та генуезці пішли на зближення, але це їх уже не врятувало. У 1475 році в Криму висадився турецький десант, який захопив всі генуезькі колонії фортеці, столицю Феодора і все південне узбережжя Криму. Початок XV століття був важким часом міжусобних війн на території Золотої Орди. Місцева впливова татарська знать на чолі з Хаджи-Гіреєм виступила за виокремлення Криму в незалежну державу, внаслідок чого за його сприяння утворилась нова держава Кримський Улус в південно-східній частині Кримського півострова. А вже в 1449 році Хаджи Гірей проголосив себе повноправним володарем Криму і оголосив про незалежність ханства від Золотої Орди. Після смерті Хаджі Гірея розпочалася боротьба за спадщину між його синами, в результаті якої в Криму утвердився Менглі Гірей. Він визнав васальну залежність від османів, будучи змушений відтоді брати участь у військових походах турецького султана, який також самостійно призначав та усував підвладних йому ханів. Понад 3 століття з 1447 по 1769 роки армія Кримського ханства та Ногайської орди здійснювала набіги на українські землі, спустошуючи міста і села. Основною метою цих набігів було захоплення рабів, яких продавали на невільничих ринках. В 1482 році військо Менглі-Гірея напало на Київ, вояки місто пограбували і підпалили. Після цього татари майже щороку нападали на українські землі – Східне Поділля, Галичину, Волинь, Брацлавщину.
Поміркуйте і дайте відповідь на запитання, які наслідки для українських земель мали напади татар. Свої відповіді запишіть в робочий зошит. Перевірте, будь ласка, свої відповіді. Наслідками нападів татар на українські землі були знелюднення південноукраїнських земель, виснаження людських та економічних ресурсів. Чорноморське Азовське узбережжя стало турецько-татарським аж до 70-х років XVIII століття. В Кримському ханстві склалася своєрідна система управління, яка частково була запозичена з ісламських країн. Політичний устрій Кримського ханства був сформований на зразок Золотоординського, столиця – місто Салхат, а згодом Бахчисарай. Форма правління – монархія. На чолі держави стояв хан. Основою знаті були князі, беї, які очолювали роди, та темники, воєначальники, що керували військом. Влада хана обмежувалася діяльністю Курултаю, з'їзду найвпливовіших родів в державі, які також входили до Державної ради, дивану, що вирішувала найважливіші справи в державі. Ще однією впливовою силою в суспільстві були мурзи, привілейовані члени інших родів. Панівною релігією було мусульманство, а очільником мусульманського духовенства був муфтій, який також був представником судової влади. Основну масу населення ханства складали прості люди. В південній частині Криму провідну роль відігравало скотарство. Розводили овець, коней. Було розвинено і землеробство. В основному вирощували злакові та городні культури, займалися садівництвом і виноградарством. Важливу роль відігравали ремесла. Серед ремісничих спеціальностей були поширені ковальство, зброярство, ткацтво, гончарство, а також ювелірна справа. Поширеним промислом був видобуток солі. Населення було особисто вільним, але сплачувало податки мурзам. Отже, сьогодні на уроці ви познайомились з історією існування на Кримському півострові держави Феодора та Кримського ханства. А зараз за допомогою вправи «Опиши одним реченням» сформулюйте відповідь. Що ти дізнався, чому навчився, що було важко, що незрозуміло, що здивувало, про що хотілося б дізнатися. Шановні учні, опрацюйте тему і виконайте інтерактивну вправу. Дякую за увагу!